Друзі, а ви знали, що у день весняного рівнодення, який буде вже завтра, 20 березня 2025 року, наша земля перероджується і дуже важливо війти в цей день очищеним ментально, духовно та на фізичному рівні. І існує одна надзвичайно потужна і дієва практика, яку застосовували ще наші слов'яни. Древні-древні слов'яни застосовували цю магічну практику. Так от, це практика очищення, коли ви виписуєте все те, що вам не подобається, від чого ви хочете позбутися у своєму житті, ви виписуєте це на папері, а далі виходите на подвір'я і спалюєте цей листок. А після нього обов'язково цим пеплом, який згорів, попілом, да, потерти руки. Далі обов'язково ж ці руки треба помити. І не дивуйтеся, що ті, хто живе багато, щасливо і в легкості, ті обов'язково роблять такі практики. А якщо ви ще не знаєте, то рекомендація також прибрати у ваших оселях і обов'язково, щоб у ваших оселях були білі квіти, от, наприклад, такі, як у мене. Тому що в день цього рівнодення дуже велика енергетична потужна сила наповнює землю. А тому, коли ви будете дотримуватися правил входження у це рівнодення, ви так само будете отримувати від матінки природи, від Всесвіту все те, що вам дано по праву вашого народження. Тому можна, звичайно, не вірити, а можна взяти і перевірити. Нехай вам кожному щастить. Практику робимо сьогодні, бо рівнодення вже завтра.